Цей цикл зустрічей ми присвячуємо темі благословіння і прокляття. В Біблії згадується понад 400 раз слово благословіння і понад 200 разів слово прокляття. Багато людей дуже мало знають цю тему і дуже мало знайомі з принципами, які пов'язані з темою благословіння і прокляття. Але, як бачимо, вся Біблія, вона має багато навчання і багато попереджень, застережень для людей, які живуть на землі, про благословіння і прокляття. Сьогодні ми поговоримо на тему «Природа прокляття». Зачитаємо повторення закону з 30 розділу 19 вірша. Там написано: «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословіння і прокляття. А ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога твого, щоб слухатися голосу Його і щоб линути до Нього». Таким чином, Бог говорить своєму народу, що є закон благословіння і є закон прокляття, і кожному, хто буде слухати Слово Боже, буде сила благословіння супроводжувати його і буде супроводжувати його потомків. Точно так же і діє прокляття. Воно розповсюджує свою дію не лише на людину, яка не слухає Слова Божого, не виконує його, але також сила прокляття має здатність досягати потомків, або, як Біблія каже, насіння. В книзі «Вихід», 20 розділі, з 3 вірша, ми читаємо такі слова. «Хай не буде тобі інших богів передо мною, не роби собі різьби, всякої подоби, з того, що на небі вгорі, що на землі долі і що в воді, під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях, тих, хто ненавидить мене». І далі написано, що Бог благословляє до тисячного покоління тих, хто його любить. Отже, 20 розділ книги «Вихід» показує нам, що прокляття за ідолопоклонство, воно впливає не лише на життя тих, хто грішили цим гріхом, але на третє, четверте покоління після них. Таким чином, якщо подивитися на генеалогічне дерево, то 14 людей в твоєму родоводі тим чи іншим чином приносять в твоє життя благословіння або прокляття, з яким тобі приходиться розбиратись і мати справу.
Є дві сили на землі, які можуть вчинити на людину надприродній вплив – сила благословіння і сила прокляття. Кожна з цих сил має своє проявлення. На початку Бог не планував прокляття для людини, так як це лише обмежувальна міра, яку Бог використовує щодо людей за порушення ними його законів і принципів. Перші дні людей на землі почалися з Божого благословіння. В першому розділі книги «Буття» написано: Бог на свій образ створив людину. На образ Божий її він створив чоловіка, жінку їх створив і поблагословив їх Бог. Бог створив цей світ з метою, щоб дати людям життя і поблагословити їх. Що таке благословіння? Знаєте, якщо так от простими словами, це як вітер в твої вітрила. Це коли ти успішний, це коли ти голова, а не хвіст, це коли все, що ти думаєш, плануєш, в тебе виходить, і ти маєш в тому задоволення. І що таке прокляття? Прокляття – це як вітер проти тебе. Ти заробляєш, і тобі мало, ти працюєш, тобі не хватає, ти з одної болячки перескакуєш в другу болячку. Смерть – це прокляття, хвороба – це прокляття, безплідність – це прокляття. Тобто благословіння і прокляття – це дві протилежні сили, які, як ми прочитали, мають здатність впливати на покоління. Можливо, те, що ти сьогодні проходиш, воно не почалося на тобі, але воно, якщо це прокляття, воно має закінчитись на тобі. Ну, повернемося в рай. Змій зробив так, що людина не послухалась Бога і згрішила, і з моменту, як заповідь була нарушена, Бог проголосив перше прокляття. Наслідок гріха є прокляття. В Бутті 3 розділі до Адама сказав Бог за те, що ти послухав голосу жінки своєї, з того дерева їв, що я наказав був, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ось з'являється перше прокляття на землі. Земля, яка давала добрі плоди, на які не треба було пахати до сьомого поту, вона стає проклята через гріх людини. І прокляття проявляє себе, воно має конкретну картину. Каже, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, вона буде тернину і осот тобі родити. Тобто те, що раніше тобі получалось легко, те, що тебе насищувало, те, що тобі приносило задоволення, тепер та ж сама земля, яка була раніше благословінням, тепер вона проклята, і ти тепер будеш працювати багато, а будеш мати мало. Ти будеш потіти на ній не від сонечка на пляжі, а ти будеш потіти від того, що ти будеш працювати на ній, і кінця краю не буде цій роботі за те, що ти не послухав мене. Кожне порушення Слова Божого приводить в дію закон прокляття.
І навпаки, коли людина знає Слово Боже і виконує його, це відкриває можливості для роботи Божого благословіння. Після проголошеного прокляття життя людей сильно ускладнилось. Це одне з проявів прокляття. Сильно ускладнене життя. Коли є прокляття в сім'ї, тяжко жити в сім'ї, ускладнене сімейне життя. Коли є прокляття на здоров'ї, на сфері здоров'я, ускладнено сильно бути здоровим. Коли є прокляття на праці, на фінансах, сильно ускладнено процвітати і мати успіх. Людина продовжувала грішити, і Бог проголошував все нові і нові попередження за порушення заповідей і благословіння за дотримання їх. У книзі «Повторення закону» в 28 розділі є перераховано список благословінь за послух Божому Слову, і в другій половині 28 розділу книги «Повторення закону» проголошено список проклять за те, що людина не слухає Божого Слова. Слово благословіння пов'язане з ним зустрічається в Біблії понад 400 разів, і слово прокляття понад 200. Кожному з цих двох понять властиві дві дуже важливих якості. Я хочу звернути вашу увагу на це. По-перше, їхня дія рідко обмежується лише однією особистістю. Вона може поширюватись на сім'ї, на покоління, на общини, на цілі нації. По-друге, після того, як благословіння починає діяти, їх вплив передається з покоління в покоління. Благословіння чи прокляття, їх вплив передається з покоління в покоління. Поки не відбувається щось, що відміняє їхню дію. Головним засобом передачі, що приводять в дію благословіння чи прокляття, є слова. Саме слова, проголошені в життя людини, вони приносять або благословіння, або прокляття. Такі слова можуть бути сказані або написані, або просто проголошені навіть всередині себе. Зверніть увагу, що Бог сотворив нас на свій образ і подобу, і людина – це єдине творіння у вселенні, яке може говорити слово. Ісус каже, майте віру Божу, бо як хто скаже горі цій, порушся і кинься до моря, і не матиме сумніву в своєму серці, станеться йому, що він скаже. Тому благословіння і прокляття, по суті, це може бути коротке слово, яке вивільнене в життя людини.
Що написано в посланні Якова про наш язик, про силу слова? Написано, що язиком ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. З тих самих уст виходять благословіння і прокляття. Отже, з тих самих уст виходять слова, які є носіями тої духовної сили, яка буде впливати на життя цілих поколінь, благословіння або прокляття. Також фізичні предмети можуть бути носіями цієї духовної невидимої сили. У книзі «Вихід», 30 розділі, ми читаємо про інструкції, які дав Господь левитам щодо виготовлення оливи помазання, єлей помазання. І, по суті, коли вони виготовляли його по Божому рецепту і помазували предмети скинії чи предмети ковчегу, вони освячували його. Таким чином, освячення означає відділити для Бога, зробити святим, а благословити. Таким чином, помазання стає засобом передачі Божого благословіння для скинії, для священнодіяння. Також ми читаємо в першій книзі Самуїла, 16 розділі, 13 вірші, там описано, як Самуїл вилив оливу помазання на голову Давида. І з того моменту Дух Божий спочив на ньому. Тобто ця олива помазання, вона була носієм або, знаєте, передатчиком Божого благословіння на його життя. Хоча, здавалося би, візуально це той самий Давид, той самий хлопчик, але на ньому з того моменту вже був Божий Дух. Таким чином, благословіння передалось через оливу помазання. У Новому Завіті також ми знаємо, що фізичний хліб і вино, які ми використовуємо в причасті, вечері Господній, стають каналами передачі Божого благословіння. Павло каже, що це чаша благословіння. Тобто чаша, яка передає благословіння Нового Завіту тим, хто з неї п'є. І хліб. Ісус каже, що це тіло моє, яке за вас ломиться. І це тіло, каже, ранами моїми ви зцілені. Хто приймає цю чашу, їсть цей хліб, він приймає благословіння. Розуміючи, що предмети можуть бути носіями благословіння чи прокляття, ми розуміємо, чому вони так широко використовуються і в окультних практиках чи лжерелігіях. Закляті предмети, які приносять прокляття, сприяють тому, що люди просто не можуть прийняти благословіння. Вони, якби їхні очі стають утримані від того, від самого факту, що прокляття прийшло в їхній дім, і від того факту, що Бог хоче вивести їх з прокляття і має для них благословіння. Детальніше поговоримо про це на наступних уроках. Напишіть в коментарях під сьогоднішнім відео, що нового ви дізналися сьогодні на цю тему, і також дякуємо вам за кожен ваш лайк. До завтра.